Здрасте. Сьогодні будемо считать бабки. Свої бабки считать не будемо. І твої тоже не будемо. Будемо считать бабки ЗСУшника. А тут що, 100 тисяч зарабатують? Всі в Тіктокі розговорюють про ці 100 тисяч. Вони розговорюють, ЗСУшники оправдуються, всіх приглашають на роботу, ніхто не йде. За такі-то гроші. І ми зараз посчитаємо. 100 тисяч, <laughs> ніхуя собі. А в сутки це виходить 3333 гривні за місяць. А в годину 24 годинки вони працюють в сутки, 138 гривень. А ми працюємо тоже на роботах 8-10 часов. А з тих 8-10 часов ми 2 часа п'ємо каву, час у нас обід, 2 часа ми срем і 2 часа ми дрочимо TikTok. А потім ми щось делаем. Ну ми ж прийшли на роботу? Уже сделали, конечно. Ти що, може, таке переробили? А потім ми йдемо додому. Да. Лягаємо в чисту постель, вдіваємо чисті трусики. А вони ні, вони йдуть в окоп. В мокрий, холодний окоп, котрий самі вирили. І на котрий ще там багато чого купили. Карімати і все. Ти мені зараз будеш розказувати, що держава дає? Звісно. А ти знаєш, що в окопи прилітає і все взривається. І нічого нема. А в них зарплата 100 тисяч, вони все самі куплять. Да. Форму, яку їм видало государство, вчора розірвало, вони сьогодні нову купили. А післязавтра опять прилетіло в окоп. Нічого, в них 100 тисяч зарплата, вони опять куплять. Опять вони купили. А форму, щоб зараз купити, ну, я тобі так скажу, десь тисяч 40. Ну, з бронічком, шлемічком, з усім. Ні, ну, звісно, вони ще курять дохуя. Ти можеш сказати, щоб вони не курили, а я тобі можу сказати, щоб ти не пизділо. Тому що, якщо будеш дохуя пиздіти на ЗСУшники, буде з рота воняти. Язик отпаде і не буде чим балакати. Угу. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе. А, да, у ЗСУшників ще мамочки є, папочки є, жінки є і дітки, які тоже кушать хотять. А ти знаєш, що не у всіх ЗСУшників по одній дитинці, є і по три. Да. А ще машинки ЗСУшники ремонтують. Знаєш, за свої гроші, не за твої, блядь. Угу. Волонтери допомагають, дуже допомагають, і люди допомагають. А ти, який пиздиш і считаєш гроші ЗСУшника, не допомагаєш. Бо ти думаєш, що так і треба. Що всі тобі должні. Да. А ти нікому нічого не должен. І їх туди не посилав, вони туди самі пішли. Да. Вони взагалі туди самі пішли. Їм, звісно, спочатку треба було на Банкову зайти, а потім тебе підібрати і туди піти. От тоді був би порядок в страні. Ти б розказував, як треба руководити державою і як воювати. А так все хорошо. Я всіх люблю. Посміхайтесь, будьте здорові. І да, ти, який считаєш гроші ЗСУшників, гарно, блядь, считай, записуй.